Всім привіт! З вами Олег і
П П П.
сьогодні будемо виживати. Ми зараз спавнилися в джунглях. Тут сундук ми поставили. Так, давайте яблука. Ти собі яблука бери, я собі кірку і це собі далі все.
А скільки там яблук було?
Е, там було чотири яблука.
Так.
Так. Так. Ти давай я зб'ю. Давай бери собі всі там речі, всі ці. Ти собі там кинув. І можемо йти на якусь рівнину. Що ти мене б'єш?
Що тут у мене дерево забрав?
А, тримай. Так, давайте добудемо чуть-чуть е, дерева.
Дякую.
Чуть-чуть дерева добудемо. Чекай, зроби перший верстак, щоб можна було орієнтуватись. Але десь поблизу. Ти куди пішов?
Я пішов гуляти.
Е, давайте, давай так, йдемо на таких рів... Що, що, це, що це таке?
Арбузи.
Гарбузики!
Не збивай, не збивай.
Та вже збив.
Один. Хочу одне щось подивитися. Я виключив просто текстурпак просто. Я хочу подивитися, які вони в текстурпаці.
Та вони такі круті, що просто. Це заберемо, давайте.
Йошки!
Такі зелені, кажи.
Та при.
Давай пішли. О, шахта тут.
О, яблука які прикольні.
Ну-ну, такі.
У.
А ще як ти зробиш собі золоте яблуко, зашибісь буде. Ідемо зараз уверх туди.
Я раз виживав. Кажи, кажи.
Е, Ідемо зараз будемо вверх йти, типа туди. Але тут добудемо трошки цього, цього е, булижника і можна туди вверх йти.
Я раз виживав на сервері. На сервер, а я собі создав одиночну гру. То я три дня справжніх шукав арбузи.
Ми тут за один день за пару секунд. Наше відео буде короткі, щоб швидко ми ви, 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 клали відео в Ютубі, та. Але це, це не, ви не переживайте, ми все встигнемо. Так. Не забуваємо ставити лайки. Я таке грубе дерево знайшов два, два на два.
Угу. І дивіться, що в моїх е, в описаннях буде мій канал.
Та. П П П канал, та. В нього, що...
Я тут не знімаю.
Там є, там, там є, там, говори, говори, там є відео, там є?
Ні. А скільки е, скоро буде?
Да-да, він теж це відео відкладає, він, ти ж знімаєш. Ти не знаєш?
Ні.
Ні, ну, але він може теж...
Вгадай, що я ще знайшов?
Що, де ти є?
Вгадай.
Я яблучко знайшов.
У мене аж чотири.
Так, так.
Хто до тебе дзвонить?
Та то це я...
Я нажму на паузу. І я вернувся, точніше, ми вернулись. Так.
Ти нор- нормальний включив чи ні?
Та я лише трохи поміняв перед паузою. У тебе скільки скибків кавуна?
вісімнадцять, я два з'їв.
А у мене п'ятдесят три. Так, п'ятдесят три.
Угу, поздравляю.
Так. Ми скоро будемо закінчувати. Лише зараз зайдемо. О, водичка, водичка.
М, Мені мама казала, іди за течією, будеш вдома.
Я, я, я це теж бачу по одному каналі. Як треба вижити у звичайних умовах. Так, де ти? Ага.
А ні, мам, мені мама казала.
Ну, ну, я тобі. Це, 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 це правда. Так, ми зараз будемо вже кінчати
Що кінчати?
відео.
А, ну щось інше подумав.
Так, давай переп- перепливи цю ліч- річку і думаю, можна буде кінчати на цьому блоці.
Тихо, я хочу ще грати.
Ну так, ми будемо знімати ще. Всім пока, з вами був Олег і П П П. Всім пока.
Все.
Ну, я зняв.